Так, друзі, вітаємо вас на водоймі Карпич. Сьогодні буде проходити турнір від Миколи Солодовника NikSol. Неймовірно крутий турнір. Я хочу вам в цьому турнірі розповісти поетапно, що ми будемо робити, які наживки будемо використовувати, яку прикормку, яку тактику на цій водоймі ми оберемо і які корми будемо використовувати. Тому що для мене це новий корм, корм моєго товариша. Хочу його випробувати, як він буде працювати. Я знаю, що він досить якісний і дуже класно працює. Так що, друзі, зараз відправляємося в зону жеребкування, тому що зараз триває збір учасників, через пару хвилин вже буде відкрите жеребкування, і від цього жеребкування буде залежати доля нашого успіху, тому що, як ви всі знаєте, від жеребкування зависить дуже багато чого. Це сама основа основ. Дуже сильно хотілося б попасти в зону А, не дивлячись на те, що навіть сьогодні дуже великий вітер, але хотілося б в зону А, тому що всі знають, що водойма Карпич, зона А, тут дуже багато великої риби і дуже багато потужної риби. Так що, друзі, зараз будемо відправлятися. Я тягнути не буду на жеребкуванні, тому що в мене щось рука нелегка, буде Діма тягнути жереб. Надіємося, що все буде добре. Так що, друзі, відправляємося з вами в зону жеребкування.
Джесюнь.
Всех приветствую на водоеме Карпыч. Сегодня, извините, без Николая Солодовника, так как он у нас в Хорватии проводит стримы для нашей страны, поэтому сегодня будем проводить уже третий, скажем так, тур его, скажем так, кубка. Поэтому всех рад видеть вас здесь.
Вон Леша есть, Лешу, Лешу давай.
Алексей, а он...
Давайте приобщим этого недоброго парня.
Просто номер, пока пока номер кто вытягивает.
шістнадцятий. То у нас останній там був.
Один. Аматор Тім. Которая команда.
Що там?
Що там?
Б два.
Б два.
Хорош.
Так, куди?
Хороша.
Да, команду.
Номер сім.
Номер, Номер сім. Ерлін.
Подарок, пожалуйста.
І так, друзі, сьомий сектор. Я з нього, на жаль, не знімав відео, коли я був в ньому на риболовлі. Але сектор прикольний, сектор робочий. Так що будемо працювати. Я не пам'ятаю, хто у нас сусіди справа, хто сусіди зліва. Але це вже такого сильного значення не має. Так що, друзі, давайте швиденько з вами розложуємося. У нас іде дощ, погода, звісно, зовсім не льотна, холодно, сиро, але нічого. Будемо зараз з вами працювати. Погнали, погнали. Ну що, друзі, ми хвилина в хвилину закінчили нашу підготовку нашого лагеря. Зараз вже буде лунати стартовий гудок. Лагерь ми вам покажемо, як ми оборудували. <laughs> Реально дуже класно вийшло. І так, очікуємо. Ну все, дві години. Зараз тридцять секунд, дивимося, чи, чи немає в нас руху, і будемо закидувати. Да, Дімончик? А ну.
Будемо працювати.
Так, і флет ми. Ну все, я думаю, що ну, є гудок немає, у нас вже время. Так що ми працюємо. Правильно?
Давай дочекаємося, може.
Скільки? Хвилину? Ну, вже.
два ноль ноль, да.
Так а що чекати? Ну, ми, ми по тайму, ну, покажіть время. Покажи время, скільки часу.
Покажи.
Та все, вже я чув, швиркнуло. Ну що, люди, з Богом. Це саме більше, що не подобається. Заб'єш флет?
А де стік?
Що? Залити? Забивай. Я щас, я щас хочу достати. Таймер поставити. І один, і один флетик, да, будемо?
Це третя паличка?
Да. Ми її на флет поставили. Будемо більше в пошуковому форматі. Зараз шукати його. На таймер я нажав?
Це є.
І так, друзі, пройшло двадцять дев'ять хвилин. І у нас перша клювака. Дімончик, що там?
Рибка?
Рибочка, да?
Сазаневич. Опа. Сюда його. Хорошенький. Хорошенький. Єсть. Друзі, зразу вам показую, на що він взяв. Це насадочка Devil Squid від Crazy Carp. Ви ж знаєте, ви цю інформацію можете отримати тільки у мене на Ютубі. Цю інформація недоступна для других. І стік у нас, звук, звісно, красивий, від Вовчика. Дуже класний стік. Рекомендую. Так що так, а ми продовжуємо, друзі. Рибалочку нашу. Ось така красота. Сидимо, відпочиваємо. Клас. І так, друзі, приступаємо з вами до замішування нашого, нашої прикормочки на вечірнє закармлювання. Будемо використовувати це гранули від Kvivertype. Я думаю, що багато хто їх ще не бачив, але зараз ми вам їх покажемо. Дуже якісний корм. Він зроблений, гранули зроблені на основі бойлів, які ми також будемо додавати в нашу прикормочку. Висипаємо, я думаю, пів, пів пачечки нам хватить. Тут пачки по п'ять кілограмів. І тепер сквіт, кріль, тюна, бойлики. Бойли, звісно, просто. І ароматика неймовірна отака. Тільки ми їх цілими, друзі, давати не будемо, а будемо їх з вами ламати. Не будемо різати. Це свіжий бойл, як можете бачити, він кришиться дуже просто. Кілограма, я думаю, що десь кілограм ми з вами їх перекришимо і додамо в наш спот-мікс. Класний бойл.
І так, а заливати ми будемо його Squid Plum Peppers. Це ліквід із смаком. Він на основі пеліца, такий дуже гостра якась така ароматика. Але ми давати його не будемо багато. Тут у нас пів літра. Ми зараз візьмемо з вами мірний стаканчик. І на один кілограм десь п'ятдесят мілілітрів потрібно додати нам цього ліквіду. Мірний стаканчик. Відливаємо п'ятдесят мілілітрів, не п'ятдесят. Нам треба сто п'ятдесят, тому що у нас буде три кілограма прикормки. Отак. сто п'ятдесят. І додамо з вами його в наш спот мікс. Бойліки ми переламали. Дивіться, як вийшло. Дуже апетитно. Так, і виливаємо наш ліквід. О, така червона ароматика в нього. І ось така краса у нас вийшла з ліквідиком. Йому потрібно дати настоятися хвилин п'ятнадцять-двадцять якраз до нашого вечірнього закорму. Він настоїться і ми будемо закормлювати. Тут загальна вага десь близько три з половиною-чотири кілограма. Я думаю, що на ніч цього буде більше, ніж достатньо. Так що так, друзі, по насадочкам. Насадочки будемо використовувати ось такі. Це дамблси. Я думаю, що багато хто їх не бачив. Я вже їх використовував. Це такі двадцяті насадочки. Дуже класна, приємна ароматика. Є сквіт. Ось такі. Але вони вже йдуть круглі. Це двадцятий, двадцятий бойл. Якщо прикормочний у нас йде двадцять четвертий, то насадочний йде трішки менший. І одноіменна насадка з нашим кормовим бойлом. Ось така красота. Ну все, друзі. А, і стік-мікси також використовуємо кріль Scopex. Дуже класний, в ньому навіть подріблений тигровий горіх є. Я думаю, що це буде приваблювати амурчика. Амурчик тут полюбляє тигровий горіх. І ми, до речі, вже одне клювання на нього отримали, тільки коропа. Так, друзі, хорошо, продовжуємо. У нас обід. Питання, звісно, у нас максимально круте і ліниве. Дивіться, що ми будемо їсти. У нас салатик. А це що, ці, да, деруни?
Угу. Колдуни.
Бограч, компотик. Ну і понятно, що будемо ліквідом. Тому що замітили, що без ліквіда рибка зовсім клювати не хоче. Все, друзі, всім смачного.
До речі, сутки сьогодні ми вже закрили, закрили дванадцять риб. Тепер нам потрібно тільки перебивати е, саму найменшу рибу. Наразі у нас чотири шістсот, щось таке, да? чотири, чотири з чимось кілограми. Тобі ж тепер будемо йти по наростаючій, надіюсь, що у нас все, друзі, вийде. І так, друзі, зараз будемо з вами готувати закорм, обіднішній закорм на нашу рибку. Зараз покажу, що у нас, яка програма у нас працює. І вона у нас працює, до речі, вже другі сутки. І так, це варений бойл від Kvivertype. Дивіться, який бойлик. Зараз покажу вам його состав. Ось така красота. Ми її зразу кинемо в ріжманки. Потім гранула. Це гранула у нас шістнадцятиміліметрова. Вона на зернових, Tiger Nut. Ми її також будемо трошки кидати в ріжманки, перемелювати. І десятиміліметрова гранула, ми її не перемелюємо, ми, ми її даємо трохи цілою. Ось така, дивіться. Там і конопля є, і тигровий горіх. І так, основний, основна, основний процент нашого прикорму – це тигровий горіх. Ми його тільки відварили. Ось така краса. Закидаємо його в ріжманки. Тобі ж п'ятдесят процентів тигрового горіха і п'ятдесят процентів двадцять п'ять бойли і двадцять п'ять гранули. І поїхали працювати. Ось такий у нас получився тигровий горіх. Ми поставили мілку насадку для того, щоб його краще передробити. І зараз будемо з вами дробити сюди гранули великі. Ось так беремо таку красу і закидаємо. Єсть. Дивіться, отакий закорм у нас получився. Є і мілка фракція, то що подобається амуру, і є більша фракція. Ми нічим його не заливаємо, даємо в чистому виді, так як є. Пробували використовувати ліквіди, але реакція краще без ліквіду. Тобто ж працюємо чисто в чистому виді. А на другу точку ми зробимо так же само, але замість е, гранул ми зробимо це на бойлові. двадцять п'ять відсотків меленого бойла і десь двадцять п'ять відсотків дамо половинки і четвертинки. Ну це, в принципі, все. Наш закорм дуже простий. І саме головне, що він працює, друзі. У нас було два клювання рибки. Ми робимо підкорм, даємо на точку два-три спомба. Ось цей корм, що я вам говорив, що ми з вами замішали. Загружаємо його в наш спомб. Ось так. І відправляємо на точечку. Ваня, а ну дай вудку.
І пішла наша ракетка нести прикормочку. Після кожної рибки стараємося давати два-три спомбіка, щоб утримувати рибку на точки. Зараз Ванька буде закидувати вудилище. Покажи Івана, як він кидає. Хай Лерка побачить, що він за двоє суток напрацював. Де, а на камеру краще кидає, чим без камери, так що ми будемо тепер його знімати постійно. У нас тут свій юмор.
Без юмора нікуди.
Да, да. Двоє суток жити в одній палатці.
Діма
Я... <laughs> Ні, я думаю, що я з тобою, Вань, точно не вижив би.
Слава Богу.
І поїхали. Ось так. Клацунь. І єсть. І все, друзі, цього буде достатньо для того, щоб утримати рибку на точці. І так, друзі, який корм ми використовуємо на третю добу нашої риболовлі. Рибка не дуже активна, і ми питаємося її якось активізувати. Тут сипуча прикормка, гранули від Вови Kvivertype, тигровий горіх перебитий, конопля, коротше, все, що, все, що потрібно для швидкого сигналу. Бо щось у нас ця ніч в прольоті була. Декілька риб було, але вони дуже маленькі. І так, друзі, ну що, декілька хвилин залишилося до завершення нашого турніру. І дивіться, що відбувається.
В прямому ефірі, друзі.
І у нас відбувається чергове клювання.
Зараз дочекаємось.
Трішки розкачали точки.
Сейчас бонус
Починаються активні клювання. Таймера ми вже не скидуємо. Зараз покажемо вам. Та давай, давай, Амурчик. Тут у нас трішки є, трішки є поплавків.
І дуже цікаво тим, що ми перекрили свої всі вісімки і всі дев'яточки.
Цікаво.
Потужні сьогодні амури зайшли, одинадцять плюс. І вони нас витягують, друзі, дуже хорошо. Дуже цікаво буде, що там буде в других секторах, бо рибка трошки активізувалася.
Та це воно пере...
Нічого страшного, зараз я підніму родпод. Там уже все одно п'ятдесят вісім хвилин. Зараз ми будемо його. Ти не так пройшов, мабуть. Ти закручуєш, ні?
Ні, наоборот.
Ну дивись. Ну закручуєш. Ну закручуєш, Дім. Ну в другу сторону треба. Так що так. Зараз постараємося вам показати цього, цього красення. Да, Дімон, нам треба просто біг. Біг. Півтори хвилини до завершення турніру залишилося. А ну дуплет? Ні?
Ні, ні, ні.
А, я думаю, попускає просто.
Угу.
Так що так, а ну.
Та щось таке.
Амурчик. Ну, під питанням амурчик хороший для других, а для нас, я думаю, що це не той амурчик, але хороший. Оп. І додому його. Ось так. Оп. І понесли. Оп-оп-оп. Та ні, я думаю, що він нам, він нам не робить ніякої погоди. І в нас залишилося, друзі, тридцять секунд до кінця наших змагань.
Він не йде в залік.
А?
Не йде в залік.
Чіткі. Ух ти що. Чуть не загнав. Чіткі засічки. Гачки. Гачки Хаябуса. Фух. А де?
Бери, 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 сразу кидай.
А де? А де антисептик? Давай. Заберу палку. Ну і все, друзі. На цьому, на цьому фініш.
Остання палка. А, все.
дванадцята година. Ми виматуємо свої вудилища і відправляємося з вами в зону нагородження. Побачимо, яких результатів нам вдалося достигнути.
Ну там слідкуйте, я думаю, буде цікаво дуже.
Дякуємо. Дякуємо цьому амурчику. Оп, відправляємо його до себе додому.
Пускаємо останню рибку.
А ми ще вам покажемо, що у нас там є за рибка в мішках. Дуже цікава рибка.
Тільки
Ух, ух, ух. Поїхали. Що там?
На всякий случай.
Опа.
Красивчик.
Ну, красунчик. Ложку хватить.
одинадцять дев'ятсот десять.
одинадцять дев'ятсот десять.
Красиво.
Щось таке взяли.
А де мій, де мій, блядь, телефон?
А щас не б'єш, якщо що.
Десь на стільчику.
дванадцять вісімсот двадцять.
дванадцять вісімсот двадцять.
Так, а ну сфоткайте нас вдома. Давай, я сфоткаю.
Да, ну диви, який фотогенічний, а той виділується, придурочний.
Просто. Есть? Ой, торпеди просто.
Це поменше не.
Скотина, на триста грам більше ваш.
Да?
Надо.
Надо. триста грам надо.
Там не буде.
Ну.
Я казав, він, він так, він так, ри,
Ще й висрав козел, блядь.
У них же теж так.
він так ригав, кажу, рот закривай.
Надо було бойлів йому туди.
Травою. Так вони Кажуть,
Та там не травою.
Аккуратно.
ну, каже, він это, каже.
Димон, ну. А я бачу.
Та закрийте, боже, ну що, ви як перший раз наче.
Це якесь, це між твій.
Це менше. одинадцять дев'ятсот сімдесят. Аккуратно.
Сумасшедший.
Да.
Плавай. Ми будемо бачити.
Друзі. Це таке. Ну що, а тепер можна відправлятися до зони нагородження. Вибачте.
Очередной раз немножко всех удивил, скажем так.
Менше полу.
<laughs> В моей, в моей своей карте, когда зона Б по весу, по среднему весу, скажем так, превышает зону А, почему-то получилось в этот раз таким образом. Поэтому было очень интересно сопротивляться и, скажем так, с вами вместе добиваться того, что мы сделали, скажем так. Где-то небольшое, скажем так, различие в килограммах, где-то там восемьсот грамм всего лишь между первым и вторым местом, где-то там до килограмма доходит. Ну, то есть борьба была очень напряженная, и это было классно. Спасибо вам. В нашей зоне. Так, третье место. С весом сто восемь килограмм четыреста грамм. Команда «Вильнянь».
Молодцы.
Второе место. С весом сто девять килограмм двадцать грамм. Да, немножко выиграли команда Carp Pro NikSol.
Вони як там піднялись.
Что еще сказать? Первое место.
Да.
С весом сто тридцать пять килограмм, восемьсот восемьдесят грамм. Команда Аматор Тим.
Вітаю.
Дякую. Вітаю вас.
Тримайте.
Вітаю.
Так, хто у нас?
Вітаю.
Хто у вас самий крепший чи я?
Опа.
Давай в серединку.
Вставай.
Давай. Давай.
Давай так.
Держи. Вань, держи.
Самому маленькому дали, да?
Тримай. Тримай. Отак.
Номинация Big Two, Короп плюс Амур, команда Аматор Тим.
Началося, блядь.
Общий вес двадцать пять пятьсот двадцать.
Вітаю, вітаю. Тоже такий.
Дякую.
Так.
Давай я це візьму.
Вставай тоді. Угу.
Призы мне, да, кубки им, правильно. <laughs>
Давай.
Все.
Ось так. Візьми.
Як там співали? Питання є?
Питань нема.
Питань нема.
Питань нема, да?
Ну що, розповідай, показуй.
Да, друзі. Що розповідати? Дякуючи Вовчику Kvivertype за підготовлену програму. Я думаю, що ця програма, да, зробила якби своє, тому що дійсно рибка на водомі була мало активна, але нам вдалося, друзі, взяти
Результати показали свої. Дуже гарно попра- попрацювали. Дивіться ще.
перше місце і Big Two, самий здоровий короп та самий здоровий амур.
І бікту.
Так що, друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.
Ставте вподобайки. Всім пока.